Вітаю всіх глядачів мого каналу СелоВихідного Дня. Хотів сказати, що мій канал про альтернативну енергетику, що, на жаль, наразі дуже актуально, проте скоріше про альтернативну енергію, яку я черпаю з чудових краєвидів. Майже кожні вихідні ми майже всією сім'єю їдемо за життєвими силами до цього мальовничого куточка, який дає нам ментальний спокій. Крім сільських вихідних, на каналі буде і про малу альтернативну енергетику, і про те, як ми будемо виживати в теперішніх складних умовах війни. Впевнений, що мій досвід обов'язково стане комусь в нагоді. Підписка на канал, вподобайка та коментарі допоможуть поширити мій контент на більшу аудиторію. Просуваємо україномовний контент разом. Чим більше у нас свого, тим менше у нас мокшанського, що не може не тішити. Прошу вас підтримувати наші сили оборони, донатити у фонди та адресно, кого ви знаєте або кому довіряєте. Разом до перемоги! Слава Україні!